Сьогодні друге лютого і тільки що, можна сказати, півчасу назад в мене в Play Market з'явилася бета-версія Retro Garage два точка двадцять один. І я зразу ж її скачав, щоб зняти вам відео і показати, що додали в обновленні. Точніше, що добавлять, коли воно офіційно вийде. Так, ну що ж, тоді... Кстати, всім привіт, з вами Don I. Ну і сьогодні, як ви вже поняли, ми знову будемо грати в Retro Garage. Точніше, сьогодні я покажу вам, що додали в обновленні. Так, ну, перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Ну а ми починаємо. Ну і почнемо ми з того, що в ігру додали ще одну мову, а саме китайську. Так що, якщо хтось хотів вивчити, може почати практикувати її тут, в ігрі. Так, далі вони додали стрілки, що показують, де знаходяться болти, які треба відкрутити або закрутити, коли знімаєш або устанавлюєш деталь. Ну, це доволі удобно. Особливо, коли ви в перший раз збираєте якийсь автомобіль і не знаєте, де вони знаходяться. Також вони змінили текстури в ігрі, віконця, які вискакують. Ну, в чому саме зміна, я вам не скажу, тому що якоби саму зміну я замічаю, але в чому саме сказати не можу. Так, ну і також вони додали два нових автомобіля, точніше дві нові модифікації до Зіла і до Audi сотки. Ну і також у обичного Зіла тепер рішотку радіатора можна покрасити. Раніше вона була біла і покрасити її не можна було. Так, ну що ж, так що якщо у вас був ЗІЛ, то тепер у нього рішотка радіатора буде чорна. Так що не забудьте її перекрасити. Ну і мене трошки розсмішило, як вони назвали нову версію ЗІЛа. ЗІЛ сто тридцять Pickup. Ну, якоби з одної сторони вони праві, але все рівно смішно. Ну, по цьому ЗІЛу можу сказати, що по підвісці і мотору там все, в принципі, одинаково, як і у обичного ЗІЛа. Вся відмінність в кузові, а саме в доповнительній рамі для багажника, по суті, для самого кузова і передній решетці радіатора. Ну і оця доповнительну раму я якраз встановлював. А також вони перемістили запасне колесо з багажника на раму. Ну і це вся різниця, яку я замітив між двома зілами. Старим і цим, що тепер додали. Ну що ж, тоді перейдемо до Audi сто Sport. Думаю, я вставлю фото, я вже відкрив її в музеї, так що зміг дізнатися про її характеристики. Ну і я дуже удивився, коли побачив там мотор від B M W M три E тридцять. Ну а по підвісці там нічого не змінилося, кроме колес. Вихлоп остався від обичної Audi. Так, ну по суті можна сказати, що вся зміна тільки в внешньому виді і моторі від B M W. Ну і по суті це все обновлення, яке вийшло. Ну, в крайній мірі я нічого не знайшов більше. Ну і особих багів в ігрі не з'явилося після обновлення. Ну, їх я теж не замітив, можу сказати так, тільки за себе. Можливо, ви замітили, якщо замітили, то напишіть в коментарях. Може, подивимося, або напишемо розробникам, щоб вони убрали баги. Так, ну що ж, на сьогодні це все. Напишіть, як вам сьогоднішнє відео, сподобалося чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Don I. Всім хорошого дня, хорошого настрою, всім удачі, всім пока.